У розмові з нами медики розділяють буремні дні Євромайдану на два періоди – до Грушевського і після. Коли у грудні відкрився новий фронт, з'явились і перші невинно вбиті.
Ніхто не міг очікувати, що буде справжня війна. Ми буквально захлинались від потоку постраждалих.
Скажу так, рани перестали вражати після Грушевського. Беркута стріляли, ну так, навмання. Він руку витягнув і стріляв. Спочатку стріляв по ногам, а потім вже не розбирались куди.
Пам'ятаю на Грушевського, тоді був дуже сильний мороз, ми працювали в рукавичках, ну, латексних, ну і руки фактично замерзали. І ось такими руками потрібно було робити перев'язки, тому що хворі вже йшли, йшли, ми не встигали цього робити, а руки просто не слухались і були замершими. Уже зараз, коли переглядаєш е, відеофайли з тих моментів, думаєш, як не можна було страшно. Але тоді, тоді ні. І все-таки в ті моменти мені вірилося, що ну, Беркут не буде чіпати дівчат, не буде чіпати медиків.
Однак цього не сталося. І медики, які діставали поранених з-під куль, самі ставали легкими мішенями. Пані Віра пригадує, як силовики навмисне напали на медпункт на вулиці Грушевського.
Закидали гранатами, нічого не було видно, шум страшенний. Як можна було напасти на медичний пункт? Ні в Іраку, ні в інших гарячих точках, ні в Сирії. Ну, на медиків не нападають. Да, може бути якась там шальна куля, може бути якийсь осколок від гранати, але щоб був такий прицільний напад на медичний пункт, де знаходяться тільки лікарі і медики, і тільки поранені, ну це просто це був жах.
Прикметно, що бійці, які атакували волонтерів з червоними хрестами, самі часто потребували допомоги і отримували її від тих, кого щойно вели через мушку прицілу.
Було два чи три ВВшника, в яких були поранення, то наш хірург Андрій з Б С П їх зашивав, я їх виводив і садив на маршрутку, ну, тому що реакція людей була однозначна. Ну, їх би там просто могли розірвати.
Медикам вдавалося у нелюдських умовах зберегти своє людське обличчя і рятувати поранених з обох сторін, не поділяючи їх на своїх та чужих. На Майдані лікарі фактично вдруге склали клятву Гіппократа, бо керувались простою істиною – людське життя безцінне.